Спортивній кузні Сумщини 35. Відомий спортивний журналіст Михайло Осташевський написав книгу про Інститут фізичної культури педагогічного університету. Це вже друге видання, перше побачило світ 5 років тому.
Мої найщиріші вітання усім любителям спорту Сумщини. Результати наших земляків на пекінському чемпіонаті світу з легкої атлетики, бронза шосткинця Олександра Черкая.
Його життя давно і міцно пов'язане зі спортом. Ним займається, про нього розповідає іншим у власній авторській передачі. До звичного амплуа спортивного журналіста кілька років тому додалося ще одне – письменник. Михайло Осташевський презентує вже друге видання, присвячене Інституту фізкультури. Цього року підрозділ Сумського державного педуніверситету святкує ювілей – 35 років.
У нас на сьогодні з'явилися дві олімпійські чемпіонки, наші випускниці Валентина і Віта Семеренко. 135 осіб мають титули призерів чемпіонатів Європи та чемпіонатів світу. Серед наших випускників біля 100 майстрів спорту міжнародного класу.
Словом, є ким і чим пишатися. Успіхи студентів і досягнення викладачів знайшли відображення у книзі, вже другій на рахунку Михайла Осташевського. На першу пробу пера пішов рік, згадує автор, на другу втричі менше.
Все про все у мене було лише 4 місяці. 1 липня мав здати рукопис до видавництва «Університетська книга». Певну допомогу в реалізації цього проєкту мені надав проєкт «Спорт-рев'ю», телевізійний проєкт, який я реалізую вже 20 років, який зараз виходить на телеканалі АТВ. Я кожного тижня, кожного дня я в курсі спортивних новин Сумщини, знаю про всі досягнення, про всі здобутки наших спортсменів, в тому числі і студентів інфізкульту. Тому саме завдяки телевізійному проєкту «Спорт-рев'ю» ця книга вийшла з друку, вчасно вийшла.
Вийшла вчасно на радість фізкультурникам.
Вы знаете, эта книга, эта история моя личная, потому что я 42 года уже работаю в ВУЗе. Секрет успеха заключается в самих студентах. С каждым годом студенты становятся все лучше и лучше, хотя желание их стать учителем уменьшается в связи с такими заработными платами, но все же фанаты остаются.
Усі випускники, починаючи з 84-го року, можуть знайти себе у книзі. Там і моменти яскравих хвилин тріумфу спортсменів. Значна частина книги присвячена успіху сумських хокеїсток, тренером яких уже 30 років є Світлана Макаєва, одна з випускниць вишу.
За эти годы он показал, что факультет очень востребован как специальность, и такое количество выпускников — это говорит само за себя. Но самое главное, наверное, хочется, чтобы у него была своя великолепная база. Преподавательский состав хороший, профессорский, руководящий просто великолепный. Но надо развивать базу. Я думаю, это будет на первом месте.
Добрих слів на адресу рідної Альма-Матер від її випускників звучить чимало.
Институт дал очень много. Прежде всего, знания.
Знание именно в своей профессии, умение стремиться, добиваться своей цели.
У керма інституту, історія якого автор детально виклав у книзі, стояли чотири керівники. Зараз тут працює 54 кандидати наук, 8 професорів. Це справді спортивна кузня Сумщини. Один із перших екземплярів одноіменної книги отримує батько Михайла Осташевського Леонід Осташевський, єдиний в області спортивний арбітр, що судив ігри 20-ї олімпіади у Москві. Анна Світлична, Руслан.